Мої вітання, шановні. Так, ми знов на Інгулі. Це знову Мішковка, Мішково Погорілове, але зараз з іншого боку села. Отак. Отакий от у нас буде тут містяк. До машини, правда, далеко ходити. Ось. Тому не будемо гаяти час. Треба потрохи розкладатися вже. Народу просто забито усе. Уже народ з ночівлею. О, і там намети я бачив, і там. Тобто народ уже по повній програмі відпочиває, рибалить з ночівлею. От бачите, як іти. Оце отакий от містяк у нас буде. Так. Ну, зараз вже будемо речі всі позносимо і будемо розкладатися, закидати, то вже потім покажу. Ну, нарешті я вже промірявся. Тут руслова бровка, ну, йде метрів 15-20 від берега, десь отак. Оце я там закліпсувався, а брат кидає метрів за 60, ну, туди, на центр. Будемо дивитися, де буде більш жвавіше клювати. Ну, брат вже закинувся, як завжди, а я, як завжди, ще ходжу, заглядаю тут. В общем, зараз буду вже закидати. Ну, подивимось. Так, в нас дві риболовлі перед цим були невдалі зовсім. Там з'їздили ми у Коларова. Спіймав я одного карася, а брат одну пласкірку і все. Тому нема що викладати було. І потім вже з'їздили на Дніпробузький лиман, також жодного клювання не отримали. І це вже третя риболовля, ну, якось я не знаю. Треба серію програшів вже закінчувати. Тому будемо сподіватися, що ми зараз щось піймаємо. Так, як завжди, буду зараз рибалити на два вудлища. Фідер буде в мене на попапчику такий от від Карпро Клауді, такий пілячий этот восьминіг, 8-міліметровий. Непогано він себе зарекомендував і на дикарі. Все як має бути. Працюючі такі попап. От ці попапи від Карпро працюють. Все. Так, прикормка саморобна.
О, котлетка. Так. Тут не дуже вдобно закидати длинним вудлищем, бо тут, бачите, терен вже тому треба обережніше, щоб не зачепитись. Отак от. О. Бачите, отут буду пробувати. Так, друге вудлище теж на флетку буду рибалити. І тут на опаріка. Отак от. Є, все закинуто. Зараз вип'ю кави. Дивіться, який вітер здійнявся. Прямо волна, як на морі. О! О! Да ви що? Є, нарешті. Ти диви який. А битий! Дивись.
Битий перебитий, да.
Нехай йде. Ще заборона на Інгулі рибалити. Ну, в смысле, рибалити можна, заборона нерестова ще є, тому всю рибу випускаємо. Але це ж, друзі, перший карась. От так. Все. Карась іде відпочивати далі. Ну, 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 давай, давай, не туди, не туди, не туди. <laughs>
Суїцидник якийсь.
Да, суїцидальний якийсь карась. Ну, давай, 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 давай. Давай, родний, давай. Все. Так, перекліпсував усе на дальняк. А зараз спробую отак от теж. О, шановні. Ось отак от це і буде виглядати.
Брат мега рибак. Плоскірка. Ну, дрібна. Ми тільки з ним розмовляли, що, мовляв, ні клює, ні плітка, ні плоскірка дрібна на опаріка. А і ось вона прокинулась тут як тут. Ну, знову у брата щось є. <laughs> Ну, хоч він щось ловить. Так, зараз подивимось. Карась чи щось
Ну, щось, мені кажеться, здається, невеличке таке.
дрібненьке.
Да.
Тобто, якщо і карась, то так. А, ні. Он щось на глісері ти.
Да.
Здається, дрібний карасик. Ага.
А, да, дрібний карась.
Дрібний карасик, я ж тобі кажу. Ух, розмір, да, який? Вепрь.
Угу. Шершавий весь.
Нерест.
Да, бачиш, який.
Ага.
Вся жаберна кришка.
Ну нехай. І це дивись якийсь. А, ні. Поплив. Ну, трошки отак от слабенько, але щось клює. А! Є, є. І в мене на попапчик, бачите. Коротше, от на таких річках виходить, вкотре, ну, багато разів вже переконувався я, що тут не треба біля берега шукати оцю бровку, кидай ближче до центру і буде тобі щастя. О, ще як давить і непоганий карасішка. О, так тут навіть не карасішка, тут цільний карась, дивись, Андрій.
Ага.
А ну іди, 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 іди сюди. Ух. Опа. Дивіться, який. Це вже отакий от дуже непоганий. О, ікра, дивись, ікра вона ж вилазить. Дивись. О.
Угу.
Так.
Відпускай, хай.
Давай, давай, іди, іди, іди. Відпрацьовуй. Другий шанс, да? <laughs> О. Все ж таки, в мене зараз прямо страсть така. Оце ловля на флет фідер, на попапчики, на диких водоймах карасика.
Я завжди намагаюсь ловити на це, щоб карасика, ну, подобається мені цей вид ловлі, саме отакий. Бомба. До речі, шановні, тільки я витащив, і он ще не встиг он перезакинути. Брат клювання і теж тяне якогось карасика. Тобто пішов такий, ну трошки така вспишка кльова є. О, дивіться який. Та прямо один до одного, да? Зараз я покажу поближче. А ну.
Давненько я такого карася не ловив.
Йо-майо, оце. Я ж тобі кажу, один до одного, так?
Угу.
Ото один дрібний був.
Явно за півкіло.
Явно. Ух. Вот так. Так. Ну, риболовля не сказати, що вдала. Тобто клювань не так багато, але розмір карася просто такий. Перший був такий середній, а потім, ще один був дрібний, зовсім дрібний карасик, а потім там 3 чи 4 таких карася було прямо, ну, розмір. Ну, не так часто ми подібного розміру карасів ловимо, особливо тут, ну, в цій акваторії. Я дуже задоволений, карасі прямо лапті такі. Дивіться, якого взяв. Тихо. Зараз я тебе відпущу. Що ж ти оце робиш? Дивіться, який. Ну тут, я не знаю, грам 600-700 точно. Та йо-моє. Ладно, пливи, бо ти і так напоїв мені тут. Зараз вже 12 година дня. Ну що я скажу? Після останнього клювання пройшло вже більше години, тому в нас, ну, немає сенсу більше сидіти. Ну, якби, можливо, сенс і є, але в нас є ще справи. Вдома треба їхати займатися цими справами, тому будемо вже збиратись з братом. Так, ну бачили, риболовля успішною її не назвати, але ми половили таких, ну, декілька там спіймали карасів, але розмір цих карасів був просто, просто шикарний. Я давно не ловив такого розміру карасів, причому усі, там один був дрібний, а усі інші як, ну от просто як з одної этой.
Такий шикарний карась, шикарний, крупний такий. Прям так. Тому, в принципі, риболовлею задоволений. Що ще треба? Так, усю рибку ми відпустили, нехай вона займається там розмноженням своїм, щоб було риби в наших річках ще більше. Ну, на цьому все. Всім пока, зустрінемось на водоймах.